Шановні друзі, всім доброго дня. Антонов на мобільному екіпажі велосипедному наближується до місця карколомної автотрощі просто зараз в Києві на ка пе. Бачите, автівка все ще стоїть на колесах, верніше на, на даху. Була б в мене така автівка, я б теж так би на даху би стояв. Зараз давайте зафіксуємо от таке. Як ми бачимо, друзі, зараз медики швидкої надають допомогу жіночці з одного з автомобілів, котрий отримав пошкодження. Короку немає. Шановні друзі, як ми бачимо, три автівки карколомно розбилися в Києві просто зараз на ка пе, просто на очах патрульної поліції. Ось таку бачимо картину, друзі. Мерседес, Лексус та Форд, три автівки на ка пе зіткнулися. Шановні друзі, всім доброго дня. Попередньо обійшлося без дуже тяжких травм, але, як ви бачите, пошкодження автівок дуже суттєві. Вже працюють страхові комісари. Все в маслі, в уламках. Шановні друзі, ще раз вас дуже прошу, будь ласка, на розворотах, на швидкісних трасах, зокрема на Житомирській трасі, будьте, будь ласка, обережні, враховуйте можливі порушення правил дорожнього руху іншими учасниками руху. Бачите, на місце ще приїхала швидка допомога, зараз будуть комусь надавати допомогу. Їдьте на велосипедах в шоломі і з мигавкою, друзі.